Вітаю! Ви колись чули слово трансдермальна терапевтична система? Звучить складно, правда? Але насправді це проста розумна технологія, яка вже більше десяти років змінює підхід до того, як ми отримуємо корисні речовини. Я знаю, це звучить ніби щось із наукової фантастики, але все дуже логічно. Якщо коротко і по-простому, транс – це шлях, дерма – це шкіра. Тобто буквально шлях через шкіру. Так, просто через шкіру. Без пігулок, без ін'єкцій, без шкоди для шлунку чи печінки. Наш організм – це неймовірна система. І шкіра не просто оболонка. Це найбільший орган, через який ми можемо отримувати те, що нам потрібно. Як це працює? Усе починається з того, що на шкіру наноситься спеціальний патч, насичений активними речовинами. Це і є трансдермальна терапевтична система. Вона має кілька шарів. Верхній захисний, далі шар із активною речовиною, потім полімерна мембрана, яка контролює швидкість вивільнення, і нижній шар, клейка основа, що утримує патч на шкірі. Коли патч наклеєний, речовини поступово проникають крізь епідерміс, дерму і доходять до капілярів, тобто потрапляють прямо у кровообіг. І ось тут починається найцікавіше. Вся користь без зайвого навантаження. Коли ми п'ємо вітаміни у вигляді пігулок чи капсул, частина з них втрачається вже в шлунку або печінці. Тіло просто не встигає засвоїти все, що ми йому даємо. А трансдермальна система дозволяє цього уникнути. Речовина надходить поступово, рівномірно, без стрибків і перевантаження. Біодоступність набагато вища, тобто наш організм отримує більше користі з меншої кількості. Трохи про технологію. У цій системі використовуються нанотехнології. Саме вони забезпечують настільки дрібну структуру частинок, що вони легко проходять крізь шкіру, але при цьому залишаються безпечними для організму. І ще важливо, ці патчі створюються на натуральній основі, без агресивної хімії, без штучних барвників чи ароматизаторів. Патч м'який, приємний до шкіри, дозволяє їй дихати і комфортно носиться годинами. Є патчі, які носяться двадцять чотири години, є сорок вісім, а деякі нічні на вісім годин. Як це виглядає технічно? Поки ви носите патч, активні речовини поступово проходять через верхній шар шкіри. Епідерміс – це наш природний бар'єр, але наноструктури здатні його обійти, не пошкоджуючи клітини. Далі речовина доходить до дерми, де проходять капіляри і потрапляють безпосередньо в кров. На цьому етапі вона починає працювати, живити, підтримувати, відновлювати те, що потрібно вашому організму.
Багато людей ще навіть не чули про трансдермальну терапевтичну систему, хоча технологія існує вже понад десять років. Вона лише починає набирати популярність. І що більше про неї дізнаються, то більше розуміють, що це майбутнє у сфері здоров'я, краси і турботи про себе. Бо це не про модну фішку, це про ефективність, комфорт і турботу про власне тіло. Без зайвих пігулок, без болю, без шкоди. Просто природно і розумно. Трансдермальна терапевтична система – це розумна технологія доставки корисних речовин через шкіру. Натуральна, безпечна, ефективна. І головне, вона вже тут. Просто ми тільки починаємо її відкривати. Дякую, що були зі мною. Ми тільки починаємо відкривати цю технологію. І повірте, далі буде ще цікавіше. У наступному відео я розкажу, як саме працюють патчі всередині тіла, як вони взаємодіють між собою, підтримують організм і поступово змінюють життя людей. Бережіть себе і свою енергію. До зустрічі!